Вітаю вас на каналі Пара рук. Так, мої молоді деревця. Я їх добре проливаю, звісно, при посадці, але я завжди прив'язую отак два кілочка і прив'язую. Чому? Тому що у нас дуже сильні вітри, і як би я не проливала, все одно є така ймовірність, що коли ґрунт буде посідати, можливо, десь на, накрениться трішечки в якийсь бік, і, можливо, є така ймовірність, що виросте трішечки кривеньке. Мені воно не потрібно, тому, щоб запобігти цьому, я прив'язую свої молоді деревця. От до весни вони будуть так прив'язані, вони собі будуть рівненькі. Вітри у нас дуже сильні. Сьогодні у нас перший ранок, коли немає дощу. Такого жовтня дощового я не пам'ятаю. У нас кожен день був як не дощик, то дощ. І зранку завжди затягнуто все було, і капало, лило. Тільки зберешся щось вийти поробити, тут дощ. А сьогодні вранці таке сонечко. Будемо сподіватися, що трішечки погожих деньків буде, щоб доробити різні справи. Така собі петелька. От, можна ще раз перев'язати, ще ще одне деревце покажу. Ось тут я трішечки отаку подвійну петельку зробила, щоб воно не шаталось. Бачите, місце щеплення над землею, і воно ще посяде ґрунт. Не дивлячись на те, що я проливала, все одно треба трішки посідати. Якщо занадто буде високо, я трішечки ще підсиплю, місце є. Якщо нормально буде, то так і залишу. При посадці додавала перегній, потім ще зверху тут заробила ось підкормку, суперфосфат і калій в гранулах. От, тому це в мене вишенька лотівка. От, і от така собі вишенька ростиме.